Якщо ви граєте в cs два, то сто відсотків у вашій команді попадались типові росіяни, які ненавидять українців.
Ой, блядь, какая же, блядь, нация пидорасов бездарных.
Взагалі, спочатку він був злий на іншого тімейта і сказав йому всі два слова, які знає англійською мовою.
Hello! Green, hello! Hello!
Я жил в Америке, я говорю свободно на английском.
Зато свинособачою мовою його язик не знає меж.
У тебя глок, сын шлюхи, почему ты боишься запушить?
Офни свою халабуду, ти чепуха ебана, блядь.
Що було далі, цей інтелектуал вчепився за мене, бо ми лишились в клатчі два проти трьох, в нас обох по двадцять хп, і в цій ситуації я подумав просто засейвити АВП.
Ну это хохол ебаный тупорылый.
Цей інтелектуал зайшов в мій профіль, подивився, звідки я, а далі всіма можливими способами намагався мене задіти.
Левую машину на районе видит, нахуй, сходу домой ебать. Вдруг ТЦК нахуй, правильно, по стратегии.
Коли я підтримав його геніальну ідею пробувати взяти раунд в клатч, йому це теж не сподобалось.
Вот смотри, а сейчас ты был фуловый, но тебе один хуй дали в рот.
То есть ты предлагаешь два в пять идти, да?
Сейвиш поганий, не сейвиш теж так собі. В такої людини відсутня не логіка, а мозок. А далі в нього просто згоріла жопа, і він почав мені доказувати, що у мене глок, а у тіпа фул закуп, і я маю його перестріляти в лоб.
Да почему ты его боишься, хуеплет, хохлят? Ой, блядь, какая же, блядь, нация пидорасов бездарных. У тебя глок, сын шлюхи, почему ты боишься запушить типа? Ты что, хочешь раунд выиграть, сынище шлюхи тупорылый? Ну и, блядь, я аж жлюсь нахуй на вас. Ебаная нация бомжей, блядь.
Я не знаю, чого добивався цей інтелектуал, тому бахнув йому в щелепу, і він ніби заспокоївся. Можна було би з ним спорити, але що би що. Адекватних аргументів в нього немає, а слухати мене ця мавпа не хотіла. Це типовий неадекватний росіянин з зайвою хромосомою, який думає, що самий розумний, бо в мій профіль написати щось він може, а свій закрив. В дискусії з такою людиною перемагає не логіка, а той, кого гучніше чутно. І подібних ситуацій було вже чимало. Ось тут, наприклад, чувак з триколором на лобі образився на мене, бо я скинув АВП і рандомний тімейт його підняв.
Да мы что, да чё yellow, блядь, ему синий скинул дроп, блядь. Синий общается, общается на русском. Сто процентов это хуесос тоже общается на русском, блядь. Нахуй с ним на английском общаетесь? Две крысы ебаные, блядь, хохлядские.
Своїм крихітним мозком він захотів скласти один плюс один, а вийшло в нього не два, а одинадцять.
Почему по-русски не разговаривать, скажи мне, пожалуйста, блядь.
А ты какие-то другие языки знаешь?
Расскажи, расскажи, расскажи. Не-не-не-не-не. Я знаю еще только русский и хохлядский.
Коротше кажучи, росіянин зайшов в мій профіль, побачив прапор України і знайшов найтупішу причину для дискусії.
Почему ты ВП ему скинул, блядь, и он не общается типа на русском?
Прикол у тому, що я знайшов відео, де чувак майже двадцять хвилин розказує, що росіян притісняють в КС і взагалі Україна сама винна, що на неї напали. Логіка ну найтупіша. Спочатку казати, що вони росіяни адекватні та ігри поза політикою, а потім, побачивши українця, казати щось отаке.
Ой, блядь, какая же, блядь, нация пидорасов бездарных.
Low H P.
А, Оранж. Зеленский пидорас.
Спілкуватись з подібними тваринами немає сенсу, про дружбу я взагалі мовчу. Перед повномасштабкою у нас було паті з п'яти людей, де було троє українців і двоє росіян. Зараз ці двоє росіян знову знайшли мій канал і пишуть ось такі коменти, ну щоб пожартувати та підколоти. Таку дружбу я не рекомендую.
Oh, nice. I'm sp- uh.
Stupid, yeah. Sorry for that, man, but fuck Russia. You know, I don't like Putin.
Putin is very, very good.
Yeah. No, fuck him. He's fucking...
Yes. Fuck you.
He's beating Ukraine.
No, Russia. Russia, Russia is top.
You are fourteen years old, so I, I get it, man.
Взагалі мені підкинули ідею створити Discord канал, де люди зможуть знайти собі друзів, разом пограти з кимось, знайти своє ідеальне паті та не заморочуватись, що в твоїй команді буде неадекватне зомбі. Колега серйозно взявся за цю ідею та все налаштував, тому все, що вам лишилось зробити, це перейти за посиланням в описі, створити свою кімнату або долучитись до вже існуючої. Є ще декілька новин, VAC-BAN, розіграш ножа та оновлення кс два. Почнемо з ножа. Там було так багато пройобів, що вам і не снилось. Якщо дуже коротко, то я купив ніж, щоб місяць з ним пограти, а далі віддати комусь з глядачів. Я записав ціле відео, в якому анонсував розіграш, далі знайшов якийсь Telegram канал, щоб купити рекламу, дізнався ціну, перевів кошти, і тут мені кажуть: а ой, в нас на таке ціна ікс два. Виявляється, моє відео, яке називається «Купив та розіграю ніж», це розіграш.
Ніхуя собі, блядь.
Сума там була невелика, тому я міг легко як докинути решту, так і змінити текст в рекламі на щось інше, щоб всі були задоволені. Але тут чувачок починає доказувати мою вину, і я розумію, що мені простіше буде забрати гроші і не морочити голову. Я зрозумів, що краще купити рекламу в якомусь нормальному пабліку і заплатити не чотириста гривень, а три тисячі. Там ми без проблем домовились, мені і прайс нормальний сказали, і з розіграшем ніяких проблем не було. Хай там як, стрім ми запустили, а далі треба було визначити переможців у розіграші. З цим теж були нюанси, бо адекватного бота я не знайшов. Є один, але він російський. Чисто сугубо технічно можна було зробити конкурс через цього російського бота, і ви навіть би не дізнались, що я так зробив, але чесно, не хочу, щось мені от ця ідея взагалі не подобається. Ми визначили переможця по коментах, і тут мені пише зразу дві людини: «Привіт, я виграв ніж». Коротше кажучи, якийсь інтелект додумався створити точну копію того аккаунту, який переміг, і написати мені, що о, а я виграв, давай ніж. Ми все перевірили, шахраю дали в рота, а переможець отримав ножа.
Дуже дякую за ніж, дуже класний, красивий. Буду грати. Мене розривають емоції.
А далі в коментах написав хтось з глядачів, що отримав VAC-BAN із-за мене, і я почав переписуватись і дізнаватись деталі. Ми з ним дійсно разом були в паті, разом грали на стрімі, Але чесно, жодних ідей, за що міг бути той VAC-BAN, в мене взагалі не було, бо чити я особисто не використовую, той пацан теж пише, що чистий, і щось тут не клеїться. Як виявилось, він написав, що раніше в нього був друг з ВХ, і вони були чудовим дуетом. Да, чувак спочатку пише, що його забанили із-за мене, а потім написав, що був в паті з другом, у якого ВХ. Ну і на добивочку ось вам трохи шикарних хайлайтів з прем'єру та фейсіту. Нормально ти так відлетів. Не повезло нашому тімейту, зато повезе мені. Дефолт сендвіч.
Гати.
Ну що, де вони? Дайте мені якусь інфу.
Над тобою.
В смысле?
А.
Брат, наді мною криша!
Хорош.
Ах.
Рогантеля раздает всем шорты. Сантеха, що в тебе за шорти? Ніхуя парашути.
Щось тут підозріло дуже тихо. Угу, от ми і дізнались, що тут так було тихо. Гори! Підлога це лава! Півзе Donatello. Ти що, за піцею прийшов? Ладно, вперед, ми вже зробили це сім разів підряд, давайте ще раз. У нас всі шанси. А! Пушить він тут зібрався. Не сьогодні і не в цьому житті. Блін, де останній? Дайте мені його потрогати в таких тендітних місцях. Ну що, впевнено на плюс В вперед, флешка пішла, і я за нею. Так, машина є. Window! Та, блять, щось цей неубиваємий. Two C T. Ах, який у мене сьогодні грайливий настрій.
Ебать, що за крокодили!
А ви що за ручку ходите, як парочка молодят? Хороша новина в тому, що ми зайняли B-plant. Погана новина в тому, що ми десь проїбали бомбу. А тепер взагалі clutch один в два. На один стовідсотково на бомбі буде сидіти. А другий де? Так, ну першого ми прочитали, добре. Да прям таки нема. Де ти ходиш? Ти що, заблудився десь? Він може вилізти з будь-якої щілини. Нейтралізований. Нормально попали під одну струю. Ну а де буде останній негідник? Невже він сидить десь тут? Нутром чую, він десь тут. Добрий день. Ну що, впевнено заходимо на Б, А. О, бомба. C T.
Там кейв був.
Кейф я вже убив. Я зараз з ним розберусь. Е? Чому мене так дергає, та бляха?
Ти що там розійшовся?
Та я случайно. Зошибісь.
Blue just goes outside and deletes them every time.
Blue, you are fucking goated.
Blue, you are a good player.
Мене похвалили, як це приємно, клас. От оце от мої звання, от приблизно рівень.
Blue, are you hacking, brother?
No, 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 no! New great team.
No kills!
Вони серйозно здались? Блін, оці от нові карти, хер пойми куди йти. Йобаний рот! Я вибив бомбу. І я знайшов ще три рила. От там десь були.
Натали kill, Натали!
Блін, ці таджики не заспокояться сьогодні.
Oh, Domo, Domo, I love you.
Блять, меня не надо кадрить.
Блять, не на миду, а вот, вот здесь она выпала, да.
Дякую, що ви мені підказуєте, я ж сам би не розібрався. А дайте я long пікну. Hello. Ну бомба все одно десь в тьомці і один на шорту лазив. Ага, там і лишився.
Да иди нахуй, гандон, short. Бэ. Бэ. Бэ.
Блять, вони не заспокояться сьогодні.
Last, last здесь должен быть.
Я буквально в цьому раунді лишився з одними баранами. А, ну це останній раунд, треба якось нормально відіграти, забрати тапки і звалити звідси. Ну да, в дим пушити саме геніальне рішення, що ви могли придумати. І бомба тут. Клас, я пішов за рештою. Юху! Скоро він зараз пройде і не прочекає мене. Ну, хто би сумнівався. Це такий приємний бонус, да. One mid, one apps. Сасамба плюс лежамба. Я щиро всім серцем ненавиджу цю карту. І я навіть уявлення не маю, де мені сидіти і де їх приймати. Ну, походу, маленьке таке уявлення в мене починає з'являтись. Щось в мене якесь дуже сильне дежавю. Опа-па. Добрий день. Контроль білетиків. Ви зайшли в цей тролейбус і не купили біл... Блять. А мені пофіг, у мене щось такий грайливий настрій, я просто хочу вибігти як Сільвер і дати комусь в голову. Так, ну ніби це робоча стратегія. Ну, у них все одно еко. Так що ми будемо нагліти. Зараз тишком-нишком до оцього підійдемо. І я пішов шукати останнього.
Як це було дешево. Користуючись нагодою, тим, що наші противники картонні, я хочу попробувати за АВП зіграти. І навіть ніби у мене щось виходить. І мені це не може не подобатись. Я задоволений абсолютно всім. І Савіка навчусь стріляти. І раунд візьму. Все продумано. Я чую в апсах їх. Куди біжите? Прям так впевнено, ніби мене тут не існує. А піду я за АВП пушити апси. Це ж геніально, правда? Добрий день. Обідний промах. Нормально, реабілітувались. Та що ти переживаєш? Дивись, як це робиться. Піу! Так, ну промахи, звісно, бувають у всіх. Блін, даже два промахи буває у всіх. З третього разу точно попаду. Попав. А щось вони уже не такі сміливі. Ну, за АВП все одно, ніби як щось виходить, і останній був в апсах. Ми йому зараз зробимо приємний сюрприз. Hello. Я думаю, цей сюрприз був приємний тільки для мене. Вирішальний раунд, і у самого безвідповідального гравця з'явилось АВП. І що мені робити? Блін, я ж не попаду в нього. Я не настільки професіонал. Я, звісно, вірив в свої сили. О, нічого собі. Оце от прям пофартило тільки що. І City Last. Маленькими кроками АВП ми приручили. Мене трохи бентежить те, що у нашого тімейта чотири гранати і броня, але ні одної нормальної зброї. Ну або у нього челендж просто. Він відчув, що наші противники не сильно інтелектуальні.
Блять, у меня калаша нету.
А я думав, він настільки впевнений в своїх силах, що хоче з пістолетика всіх розкидати. Бомба тік-тік-тік, дайте мені п'ятого, я хочу ахуєнний ейс. Пу-пу-пу-пу-пу. Як мені подобається цей ніж. І так сумно, що його доведеться комусь віддати. Ну що, Б відкрито? Заходимо, дами і джентльмени. А я піду шукати решту, мені мало двох, я хочу добавки. Ще би останнього знайти, і я взагалі буду щасливий у цьому житті, можна буде мівіну купити, да не просту, а з сиром. Я пішов у магазин, а пси є, бібліотека були. А я зараз візьму і в дим нирну, щоб мене ніхто не нашов. Це ж так розумно. Угу.
Вони, походу, не зрозуміли, що в п'ятому класі я був найкращий у хованках. Ну а якщо ви додивились до цього моменту, тоді хочу вас порадувати, тому що скоро ми розіграємо ніж в КС два. Так, ще один ніж, ще один ніж ми купимо і віддамо комусь з підписників. Тому якщо ви дивитесь відео до кінця, якщо ви підписані на Telegram канал, то ви сто відсотків це не пропустите. Дякую за перегляд, на цьому все і бувайте!
Nobody cares. That's what you're here for.
Синяя
Here to make me miserable, I know. You get joy out of it. You hurt me, but call me the same names again. You know I never let them, and that's so unforgivable, I know. You ruined my childhood. You hurt me to do it all over again.